Форум волонтерів взаємодія без кордонів відбувся 11 жовтня у Святогірську. Це перша зустріч людей, які керуючись бажанням допомагати своїм співвітчизникам, об'єднались доброю справою. На форумі зустрілись представники західної і східної України. Були там і слов'янці. Форум волонтерів, якраз от людей, которые дійсно не знали друг друга. Та собі не для мене э, особі на тим, що многих людей я хорошо знаю. Только по телефону. Вот, по голосу знаю. Но никогда в жизни не видел. И еще полгода назад мы вообще каждый занимался своим делом. Но в результате войны что-то открылось внутри человека и открылось вот это вот делание добра. Поэтому сегодня собрались люди, у которых есть за плечами какой-то опыт делания добра. И мы решили хоть увидеть друг друга, познакомиться, поделиться и увидеть, что, как можно скоординировать дальше наши действия. Слов'янськ первое место, из которого и почався волонтерский рух. Тому на форуме мы побачили представників слов'янського депутатского корпуса. Мне очень тоже Важна и близка тема волонтерства. Я, как депутат городского совета, очень рад, что Петр Дудник нас пригласил на это мероприятие. У нас фонд Возрождения Славянска организован депутатами. Мы разослали во всем. Угалки України просьбу допомогу славянську. Ну, как бы люди відкликаються. ми зараз ведемо переписку Западної України по поводу лесу, чтобы помочь славянську, ведем переписку там по поводу цемента. Ну, как бы успішно переписка. Тоді сподіваємося, на то, що буде это все помощь. Ну, она как бы йдет, она каждый день йде. На форумі обговорювалися на питання волонтерського руху, юридичні аспекти взаємодії з владою. Особливості роботи з переселенцями, організація роботи у зумовий період. Одним з ініціаторів форуму виступило громадське об'єднання «Проліска». Зібрати здесь различные организации, всі організації, працюючі по проблемам мирного населення, яке осталось на Донбасі, для того, щоб раз вони своїми очима змогли увидеть всі разрушения, которые є по Славянському району, то количество переселенцев, которые на сегодняшний день живут в Славянском районе, і з допомогою цих організацій привлечь сюда их ресурс для того, щоб почати решать проблеми. По, по людям, которые живут в неотапливаемых лагерях. Но на территории Харьковской области на сегодняшний день, допустим, в неотапливаемых, лагерях живет по всей территории Харьковской области 17 тысяч человек. В одном городе Святогорск. А в приділений момент била тут 17 тисяч чоловік. Саме громадське об'єднання Проліска з травня допомагає переселенцям з зони АТО якось налагодити життя в Святогірську, Харкові та Харківській області. Ольга переселенка з Луганська. Вона виїхала з інвалідами, дідусем і бабусею, яким пощастило отримати гуртожиток у Харкові. Самі Ользі надали барак без зручностей. Не надали Ользі можливості влаштуватися і у Полтаві, де недбалі чиновники не стали опікуватися справою переселенки. І тільки коли дівчина раптово зустріла волонтерів проліску, вона отримала дах над головою і роботу. З Євгенієм Капліним я познайомилась. Я приїхала з Полтави в Харків, коли мене туди послали, але мені там просто було негде жити. І були хлопці з Луганська, я в Держпромі з ними познайомилась, коли ж там за допомогою приходила. І вони мені сказали, що є такий чоловік в Харкові, який ну, допомагає ну, людям. Значить, Женя мене, от, якщо чесно, то, ну, как бы, не знаю, як сказати, ну, ну, вот, я взагалі в шокі, як люди так можуть допомагати. Він мені зняв как бы, квартиру, помог жильем, помог с жилья, помог з деньгами. Тетяна, переселенка з Донецька. Їй теж допоміг Євген Каплін і волонтери Проліска. Приїхала з Донецька. Увидела в Харькове точки сбора по гуманитарной помощи и обратилась, чтобы работать, потому что денег не было. Мы собираем гуманитарную помощь, привозим вот в Славянск, в Светогорск, помогаем людям, как бы мне помогли. И я... Якби считаю, что нужно помогать. Євген Каплін вважає, що допомога переселенцям це державна справа, і саме держава повинна на законному рівні вирішити питання громадян України, які безвинно постраждали від бойових дій. По итогу Форума сделаем резолюцию форума, в котором попросим государство создать неким образом, начать принимать участие в поддержке волонтеров, что государство никакой помощи на сегодняшний день не предоставляет, а создать некий координационный штаб, который бы мог скоординировать волонтерами и заняться координацией тех процессов, которые есть.